Інспектори комунального підприємства «Муніципальна варта» продовжують забезпечувати публічний порядок у школах під час навчання та слідкувати за дотриманням вимог та правил благоустрою на приєднаних територіях. Таке рішення прийняли депутати на черговій сесії Вінницької міської ради. Залучено сім працівників для роботи на семи приєднаних територіях, по одному працівнику на кожен населений пункт. Основне завдання – здійснення контролю за станом благоустрою та забезпечення публічного порядку у закладах освіти.
Щодня в тих школах, де здійснюється учбовий процес, чергує працівник муніципальної варти. Також там, де є і укриття, вони там знаходяться цілодобово. І під час учбового процесу ми дивимося за безпекою і правопорядком в закладах освіти. У разі, коли ми їх виявляємо, поодиноко інформуємо поліцію і, звісно, що вже працівники реагують. Але є комунікація, звісно, що з представниками закладу освіти. Ми разом з ними починається під час учбового процесу, обходять територію, дивляться, щоб ніяких не було підозрілих предметів. Ну і щоб сторонні особи не потрапляли в школу під час учбового процесу.